Вчора банкір чи вчитель, сьогодні військовий на передовій. П'ять хвиль мобілізації, відновлення строкової служби. Якщо повістку не отримали сьогодні, вручити її можуть завтра. Будь-де, вдома, на роботі чи в автобусі. Кого мають право призивати, хто має право на відстрочку? Про це у сьогоднішній програмі. Сьогодні у нашій студії юрист Михайло Савчин. Вітаю.
Доброго дня.
Михайло Савчин, доктор юридичних наук, професор, директор науково-дослідного інституту порівняльного публічного права та міжнародного права УЖНУ. Закінчив юридичний факультет Ужгородського вишу, захистив кандидатську в Інституті держави і права імені Корецького, докторську в Національній академії внутрішніх справ. Перше місце роботи – Ужгородський міський суд. Працював консультантом у дві тисячі восьмому – дві тисячі десятому роках, радник голови Конституційного суду. У нас зараз і триває мобілізація, і строкова служба відновлена. А, правда, вже п'ять хвиль мобілізації пройшло, і таке враження, що військкомати практично, ну, беруть до лав Збройних сил усіх, усіх, хто чи не на вулиці потрапляє, чи, чи, чи де тільки можна. От кого мають право призивати на службу, мобілізувати чи на строкову службу?
Ну, у нас поновлено загальновійськовий обов'язок в зв'язку з тим, що, по суті, ведеться війна проти України. І, зрозуміло, в таких умовах має бути порядок для того, щоб мобілізувати населення для захисту своєї батьківщини при таких, ну, екстраординарних обставинах. Є закон про загальновійськовий обов'язок, про військову службу. Ці питання також регулюються про альтернативну військову службу для тих, хто, наприклад, їх не можуть призивати, хто в силу, наприклад, релігійних переконань не може служити в армії, тримати зброю. Є ряд релігійних конфесій, от, яким, яким релігійні переконання от, не дозволяють носити зброю. Зрозуміло, коли буде реальний бій, то, зрозуміло, з, ну, з них бійця не вийде. Да? Тобто він може служити альтернативну службу в якості допоміжного персоналу, да, або, наприклад, санітаром, там, надавати медичну, тому якщо має медичну освіту, то, зрозуміло, може бути і лікарем, і так далі, тому подібне. Ну, якщо говорити, хто може бути призваний на військову службу, це молоді люди віком вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, це от вік, призовний вік. Да, якщо йде мова про мобілізацію, тут дещо інший порядок, бо у нас є закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і там Говориться про підстави для проведення мобілізації, причому мобілізація може бути оголошена під час воєнного стану, якщо він буде проголошений, а також може бути мобілізаційна підготовка, якщо, наприклад, є певні загрози національній економіці або інші от, пограничні ситуації, які не можна віднести до воєнного чи надзвичайного станів. Да? От. І зрозуміло, коли йде мова про мобілізацію, то йде мова про те, щоб це не тільки призов на військову службу, там набагато ширша от, гама, спектр суспільних відносин, які пов'язані із мобілізацією ресурсів для того, щоб забезпечити обороноздатність країни чи поновлення потужності національної економіки. Ну, якщо говорити про мобілізацію людських ресурсів, це йде мова про те, хто для, про людей, які віднесені до військового резерву, є військовозобов'язані по, по своєму віку, які придатні за станом здоров'я до несення військової е, служби. І, е, ну, закон тут встановлює вже порядок мобілізації шляхом встановлення винятків із правил, тобто встановлення певних категорій людей, які не можуть бути мобілізовані з певних підстав. Ну, про це йде мова саме в законі про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. До таких категорій людей відносяться це ті люди, які особи, які віднесені, які мають броню, вони заброньовані. Це, ці списки складаються місцевими державними адміністраціями, вони потім подаються в відповідні військкомати, це працівники органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Там має бути зрозуміло, при складанні цих списків має бути обґрунтовано, що дана категорія осіб занесена, віднесена до категорії броні. Ну і також підприємства, установи, організації, які мають важливе значення, наприклад, для самодостатності там, от, національної економіки, для її збереження потенціалу. Да? От. Наступна категорія осіб – це, по суті, це ті особи, які за станом здоров'я не можуть виконувати військовий обов'язок, принаймні на найближчі шість місяців. Це встановлює військово-медична комісія, відповідно. Тобто, по суті, для того, щоб встановити факт того, що особа не може за станом здоров'я бути мобілізована, це має бути вже посвідчено документами, які є у військкоматі, де зазначено вже результати медичного обстеження особи, або за результатами, коли особа отримує повістку на руки і відповідним чином, відповідним чином вона проходить медичну медичну перевірку по стану здоров'я, і от, за, за рішенням медичної комісії, військово-медичної комісії, вона особа от, визнається такою, що непридатна нести військову службу, принаймні найближчі шість місяців. Ну і це ті особи, які мають на утриманні неповнолітніх дітей. Це досить ну, широкий там перелік, він починається від батьків і закінчується ті особи, які є опікунами, попечителями, навіть е, ті, хто утримують дитячі будинки приватного типу, е, на утриманні яких знаходяться неповнолітні діти або діти-інваліди першої, другої групи, наприклад, віком до двадцяти трьох років.
Тобто, о, якщо у нас є батько, в нього там буквально кілька місяців тому народилася дитина, його можуть чи не можуть, як ви кажете, мобілізувати?
Ну, якщо йде мова про, е, про дітей, то батько може, не може бути мобілізований, якщо на його утриманні є троє дітей. Троє дітей неповнолітніх, троє неповнолітніх дітей. Тобто це тепер по законодавству це багатодітний батько чи мати. А якщо, а, і друга ситуація – це коли, якщо є мать один, одиначка або батько один, одинак, от може бути така ситуація, навіть якщо принаймні в них на утриманні одна неповнолітня дитина до вісімнадцяти років або дитина-інвалід першої, другої групи до двадцяти трьох років, тоді він не або вона не підлягає от, мобілізації. Да? Ось, це от, якщо йде мова про одну дитину, то йде мова про ці випадки одинак, батьки-одинаки, або от, має бути дитина-інвалід.
В іншому випадку, за законодавством, людина може бути призвана на військову службу, так?
Да, да.
От ви згадали, що за станом здоров'я людина може бути визнана такою, що не може, принаймні на шість місяців, проходити службу.
Да, принаймні.
А от людина пройшла раз оцю медичну комісію, через півроку вона повинна знову проходити цю медичну комісію?
Ну, там же, там же ж який порядок? Людина отримує повістку, да? За повісткою вона зобов'язана явитися в військкомат. Ну, є порядок, да, як вручається повістка. Стаття п'ятдесят сьома Конституції говорить, що, що зміст правових актів має бути у належному порядку, доведений до відома населення. У нас дивна країна, у нас це регулюється указом президента дев'яносто восьмого року. Взагалі-то стаття п'ятдесят сьома Конституції пише, що це закон має регулювати. Але згідно принципу верховенства права, і це зафіксовано в цілому ряді документів, рішень Європейського суду з прав людини, записано, що таке, що таке, що означає належне доведення до відома населення змісту нормативно-правових актів. Навіть навіть при відсутності того закону і досить такого дивного указу президента, в кінці кінців ще при Фрідріху Великому в Прусії всі ці речі були от, розписані судами в Прусії в другій половині вісімнадцятого століття. Порядок такий, що зрозуміло, оскільки йдемо, повістка – це акт індивідуальної дії, зрозуміло, цей зміст цього правового акту має бути доведений до, до відома конкретного адресата, тобто тої особи, яка, от, яка призивається там, да, як військовозобов'язаний або яку мобілізують як уже резервіста. Тобто повістка має бути вручена особисто або його родичу, да? Під розписку, да.
Тобто, я переб'ю вас, тобто, якщо е, вручили повістку мамі, вона розписалася за нею, то людина, яка прийшла...
Да. Ну, презюмується, що вона, що є сім'я, вони, вони, от, вони підтримують стосунки і так далі, і відповідно, що ця особа в належному порядку повідомлена.
Які...
Ну, має бути, зрозуміло, часовий лаг для того, от коли особливо ті випадки, коли родичам вручають повістки, щоб не була повістка на сьогодні, та, чи на завтра. Бо, бо різні можуть бути обставини. От я, наприклад, відряджені, і там от вручають повістку дружині, да, от, значить, вже зрозуміло на завтра, а я в відрядженні, я прийду там через два-три дні. Ну, зрозуміло, що тут неналежний порядок, має бути певний, от, певний часовий лаг, розумний, от, розумний період часу для того, щоб от, можна було довести до відома от, адресата, тобто особу, яку от, призивають.
А от якщо, якщо вручили, е, вручили повістку, наприклад, тій же мамі чи дружині, вона просто повинна підписатися чи ще щось повинно бути?
Ну, підпишуться та і все. Да. Ну, факт того, або хто вручає, ну, зазначить, що відмовилася підписати, але то, що доведено до відома про те, що особу от, оголошено, що є повістка, це буде зазначено. Цьому. Ну, це таке питання, це питання ж виконання обов'язків, і це, я ж скажу так, що ми живемо в державі, зрозуміло, ну, вручена повістка, от ми маємо захищати свою батьківщину, ми взагалі маємо захищати свою батьківщину навіть на своїй роботі, якісно виконуючи от ті функції, які на тебе покладені, свої службові чи трудові обов'язки, які на тебе покладені, ми таким чином робимо певний свій вклад і в національну економіку, свою обороноздатність, свою от, безпеку.
Тому що тепер такий час, і тепер е, дуже важлива сфера навіть протистояння — це інформаційна сфера. Ну, от ця передача — це також одна із складових інформаційної сфери, бо в інформаційній сфері також ведуться дуже інтенсивні війни і поширюється різноманітна фальшива інформація, або інформація поширюється нібито правдива, але не, не договориться інформація до кінця, вона викривлює реальність. Ну, це епоха постмодерну, це так тепер подається, і люди повинні усвідомлювати і порівнювати цю інформацію. І зрозуміло, коли тобі приходить повістка, ну, ти зобов'язаний з'явитися і, і, і пройти там цю медичну комісію чи інші речі, чи тебе, щоб тебе занесло в кінці кінців списків, які там вони уточнять, які є люди-резервісти з військової спеціальності, щоб потім в разі потреби от, використати от, наш кадровий потенціал для зміцнення обороноздатності країни. От, це комплекс, комплекс, комплексно треба розглядати, бо е, тепер взагалі складна ситуація і взагалі світ змінюється. Ну, і в цьому відношенні кожна людина є відповідальна.
От ми фіксуємо такі випадки, що людям зараз вручають повістки вдома, окрім того, що вдома, на роботі, можуть в автобусі вручити. Це прописано законом, тобто це законно таке вручення, в принципі, будь-де, де людина перебуває, повістки.
Ну, я ще раз підкреслю, у нас немає чітко законодавчого регулювання, як доводиться до відома населення зміст правових актів, якими визначаються права і обов'язки людини. Я ще раз підкреслюю, що це, по суті, певні принципи права, які сформульовані в судовій практиці. Ну, для нас має значення рішення Європейського суду з прав людини, деякими рішення Конституційного суду і зміст міжнародно-правових актів. Ну і зрозуміло, якщо особа при певних обставинах, ну, вручається повістка, от, ну, на робочому місці, ну, тут можуть, ну, головне, щоб їй було доведено до відома от, зміст цього правового акту. От. От, можна це розглядати, в принципі, як втручання у приватне життя, але е, ну, це ж не обшук і виїмка, да? Обшук чи огляд місця події, це звичайна адміністративна процедура, яка говорить про зміст прав і обов'язків конкретної особи. Але це має ну, не робитися через адміністрацію президента, це має бути особа, яка несе відповідальність за поширення от, цих документів.
От такий життєвий випадок, до нас глядачі звертаються. Ми говорили про вручення повісток, і от кілька разів на строкову службу чоловікові вручали, не чоловікові, а вручали матері повістку. Він прописаний у квартирі батьків, але живе з дружиною на орендованій квартирі. Кілька разів вручали цю повістку, але людина не з'являлася у військкомат. От що зараз в такому випадку краще зробити? Добровільно з'явитися у військкомат і відслужити, чи що? Чи що цій людині загрожує?
Ну, людині що загрожує? Там є ж адміністративна відповідальність за, за неявку. За, ну, коли особі приходить повістка, бо, по суті, це така ситуація, якщо повістка вручена матері, то там, ну, по суті, означає, що повістка вручена.
Тобто в такому випадку людина може понести адміністративну відповідальність.
Да.
А в чому це штраф, це що це може бути?
Це штраф, штраф, адміністративний штраф. Ну, там вже в залежності від ступеня, там є ж е, вилка і вже, вже визначається.
Якщо людина сама розписалася, то, то, тобто вона розписалася за отримання.
То воно ж означає, що вона повідомлена, що вона знає, на який час, в якому місті вона, ну, по суті, означає, що вона зобов'язується з'явитися.
Якщо у такому випадку вона не з'являється, чи не може бути кримінальна відповідальність за таке?
Ні, ну зразу ж не може бути спочатку заход адміністративного впливу.
А от ми зараз багато чуємо, що люди, яким повістки, яким давалися повістки, от зараз багато хто з наших призовників, вони практично у розшуку. От за яких обставин може настати таке, що людину у розшук дають?
Ну, по суті, коли невідоме місце її фактично проживання.
Тобто, що вона не зареєстрована?
Або, або якщо вона безробітна і вона не, не має, е, це, е, ну, не має от, стабільного місця роботи. Тоді от, можуть, чи вона на заробітках, по суті.
Угу. Тобто немає стабільного місця роботи, немає прописки, не, просто фактичного місця.
Ну, наприклад, дивіться, якщо ситуація, от матері вручена, тут вже по фактичному складу, наприклад, мамі вручена повістка, але в них от, конфліктні от, стосунки і так далі, по суті, є такі ситуації, що коли по півроку, по рік вони не спілкуються або роками не спілкуються. Ну, от тут також треба зважати на ці фактори.
От чи може бути таке, що от призвали всіх чоловіків з сім'ї, з родини, батька, сина, можливо, двох синів, що в родині практично жінки залишилися, всіх чоловіків забрали? Чи якось регулюється закон?
Ні, ну це теоретично можлива така ситуація.
Тобто, в принципі, закон...
Ну, закон встановлює ці винятки, про які я говорив, от, там, принаймні, Хоча б одна дитина має бути інвалідом, неповнолітня. Або має бути ще особа, за якою повинен бути постійний догляд, і вона без, ця особа без цього постійного догляду самостійно себе не може обслуговувати.
Тобто ті ж винятки, про які ми говорили на початку програми, так?
Да, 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 да. То ці от винятки, да.
От у нас цього року була демобілізація із лав армії. Чи може людина, яка демобілізована цього року, через місяць-два прийти повістка як мобілізованому вже?
Там повинен бути певний час для того, щоб її повторно мобілізувати. Ну, є такі ситуації, насправді, в багатьох ситуаціях, і навіть по своїх знайомих знаю, які вже є в зоні АТО, що вони самі вже повертаються туди, там бойове побратимство, і вони вже підтримують, і вони просто самі верта... рвуться до своїх побратимів, щоб їх там підтримати і боротися разом. Як правило, там більшість, я, я таких випадків знаю.
Ну, просто тут йдеться, що зараз от хлопці, які бували, були на строковій службі, їх, в принципі, в зону АТО не відправляли, але на півтора року відбули там у своїй частині, а от тепер, ну, от, їх уже можуть мобілізувати, але за певний час, так я розумію.
Їх вже мобілізують. Да, да. В принципі, будуть мобілізувати в першу чергу тих, хто має потрібну військову спеціалізацію. От, але все одно їх спочатку направлять, направлять ще на підготовку на певну військову частину, на військовий полігон. Вони пройдуть спеціальну підготовку, бо служба в армії – це одне, а військові фактично є це зовсім інше. Бо там ведеться війна, війна ведеться різними методами, да, диверсійні групи діють у тилу нашому тилу, і на це також треба зважати, і до цих умов треба готувати бійців, навіть які пройшли військову службу, бо диверсійна діяльність у нас специфічна, і вон, це ж, це ж по суті, це вже спецслужби до цього залучені, і це можуть бути кроти, які роками були звичайними громадянами, сусідами, з якими ви спілкуєтеся, яким, з якими ходите на шашлик, а потім виявляється, він, він лише чекає команди.
А от чому у нас зараз антитерористична операція, але в принципі відправляють і людей, які, ну, вчора були банкірами, вчителями. От чому, чи це закон якось прописує, чому не відправляють, ну, здебільшого, відправляють, звичайно, але здебільшого там ті ж ес бе ушники, спецпризначенці, міліціонери, вони, в принципі, тут на місці, вони тільки там якимись групками туди їздять. Чому от правоохоронні органи, за якими, якими в принципі, люди платять зарплату, чому вони не їдуть туди, а чому от простих людей відправляють в антитерористичну операцію?
Ні, ну, поліція, міліція – це здійснення поліцейських функцій, вони мобілізуються для здійснення відповідних функцій поліцейських.
з урахуванням специфіки правового режиму, який діє на цих територіях. Да? Служба безпеки – це спецслужба, це контррозвідувальна служба в Україні. Ну, закон там дивно визначає їхній статус, але це спецслужба, от пишуть, це державний от, озброєний орган, це класична спецслужба, да, от, яка вона стратегічно важлива для України. От, а дивіться, в принципі, армія також має відображати весь спектр суспільних сил і має бути певний рівень мислення. Тому, зрозуміло, багато так званої творчої інтелігенції, да, інженерно-технічні кадри, інші от особи, які ви перерахували, ті ж самі банкіри, в них є свій кругозір, своє світобачення, да, і так далі. І це також критично важливо для, для того, щоб був, був певний баланс в армії і був певний мікроклімат і в колективі, військовому колективі. Це критично важливо. Ну, я ще раз говорю, що ну, тих, хто призивається, мобілізують, вірніше, це ж особи, які мають певну військову спеціальність. Одна категорія з них пройшла військову службу, інші не проходили військову службу, але не служили армії, але вони пройшли підготовку на військових кафедрах в університетах, у них є певна спеціалізація, і відповідно з урахуванням цієї спеціалізації от, здійснюються відповідні мобілізаційні заходи. Тому що армія – це комплекс, це не тільки самі от, солдати, які воюють, це і логістика, да, це і певні організаційні заходи, пов'язані з підтриманням мікроклімату, от, психологічного мікроклімату. Тобто там і психолог якийсь має бути, декілька психологів, якщо це великий підрозділ військовий. Це має бути і людина з економічною освітою для того, щоб забезпечити постачанням продукції, да, харчування і так далі, да, займатися логістикою. Тобто, ну, великий спектр професій потрібен для армії, не самі от ті, от, хто вміє стріляти з автомата. От, а має бути цілий спектр. Навіть потрібні от, політологи, політологи для того, щоб, наприклад, оптимізувати процес ухвалення рішень, от, тому що це також важливо, да, от, для цього, для, щоб проводити наради, наприклад, і так далі.
От е, хотіла би ще повернутися до вручення повісток. Фіксуємо такі факти, що е, з військкомату на підприємства приходять військові або ж надсилають інформаційний запит із е, проханням надати інформацію про чоловіків е, від п'ятдесят п'ятого року народження. Чи в принципі це є законно і чи зобов'язане підприємство надавати таку інформацію військкомату?
Ну, це питання стосується захисту персональних даних, захисту персональних даних стосовно конкретних осіб. От. Ну, відповідно до закону, ну, вони вправі надавати такі запити до приватних підприємців, до підприємств, установ, організацій.
Але чи зобов'язане підприємство надавати таку інформацію? Чи може послатися на те, що це персональні дані і вони не будуть їх надсилати?
Ні, ну, вони повинні надати ці дані. Ну, це ж обґрунтовано, да, це обмеження права на приватність, але воно обґрунтовано з мотивів е, забезпечення національної безпеки.
І ще таке питання стосовно медичної комісії. Якщо у нас людина пройшла медичну комісію і її визнали придатною до служби, але, в принципі, можливо, ну, є такі факти, що ганяючись за кількістю призовників, визнають людей, які не є придатними, придатними.
Угу.
Чи можна якось оспорити ці чи рішення, чи це вже все, людина її визнали придатною, вона повинна йти в армію, вона повинна там бути мобілізована?
Ну, хіба що в судовому порядку. От. Можна в судовому порядку, лише треба обґрунтувати відповідний позов у суд, от, що не було дотримано певної процедури, не було враховано певні дані, що особа лікується від певних хвороб. То, по суті, коли якась хронічна хвороба в особи, вона може бути звільнена від проходження військової служби або звільнена від мобілізації, або коли вона отримала якусь травму напередодні і вона ліку-, проходить лікування. Якщо не, медична комісія не бере це до уваги, то лише з цих міркувань. Ну і якщо неправильно ставиться діагноз, але знову ж таки, ну, по суті, матеріальні підстави будуть знову ж таки те, що я в основному назвав.
Наостанок ще таке питання. Маємо вже п'ять хвиль мобілізації. Чи законодавчо якось прописано, скільки їх взагалі може бути? Чи є якісь обмеження? Чи, в принципі, кожного місяця можемо мати нову хвилю?
Ні, ну, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку пише, що рішення ухвалює президент. Тобто воно не може бути так ухвалено, от я сьогодні подумав, завтра я видав указ. Тобто там серйозна процедура, і воно має відбуватися з розумною періодичністю. Ну, як правило, це двічі на рік, але при потребі це, наприклад, щоквартально, оскільки, ну, указ президента як ухвалюється? Ну, процедура така, що адміністрація президента аналізує ситуацію, але ще при президенті діє така інституція, як Рада національної безпеки і оборони. По суті, так, такі, такого роду питання виносяться на розгляд Ради національної безпеки і оборони, це обговорюється питання, і відповідно на, на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони, оборони президент Приймає указ про затвердження рішення Ради національної безпеки і оборони. В Раду національної безпеки і оборони входять представники цих силових відомств, Міністерства оборони, Служби безпеки України, міністр юстиції, тобто міністр юстиції, він якраз слідкує за, за дотриманням цієї юридичної чистоти цих питань, от, і щоб було дотримано принцип, принцип дорадчості, щоб дійсно ці рішення були обґрунтовані, не просто так вони були самовільно ухвалені, що вони мають бути пройти певне обговорення, що дійсно є нагальна суспільна потреба, і що, наприклад, це необхідно для обороноздатності країни, забезпечення національної безпеки. Лише при цих умовах вже, вже готується конкретний проект рішення, і відповідно до цього воно може бути схвалено спочатку у вигляді рішення Ради національної безпеки і оборони, а потім указом своїм президент схвалює це рішення. От така процедура. Тобто, ну, тут паніку нічого розводити, якщо хтось поширює, що от завтра от готується такий указ, він так просто він не появиться, бо є певна процедура.
Пане Михайле, дякую за розмову. До побачення.
До побачення, всіх благ.